За державний
В місті довгий час технічна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Вдень і вночі йде робота на гідровузлі каналу Північний Донець-Донбас. Будівельники зобов'язалися завершити спорудження першої черги каналу до великого свята 40-х роковин жовтня. Укладаються останні кубометри бетону в греблю. Біля самої греблі вже завершується прокладка траси першої черги каналу. Не скрізь канал буде відкритим. На ряді ділянок вода каналу пройде під землею по великих трубах. Ці труби після завершення зварювальних робіт будуть взяті в бетон. Вже недалеко той час, коли підприємства, міста і селища Донбасу одержать воду Північного Донця.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.